Ну і...
Так, надо
А? Яка різниця?
Дайте.
Ой. Так, ми прийшли з приводу безпритульних тварин. 7 березня подавали заяви на стерилізацію безпритульних тварин.
Хорошо. Є, да.
Ось, хочемо дізнатися, як зараз ідуть справи.
Хорошо.
Виділені кошти 7 березня були 50 тисяч по програмі стерилізації.
Да.
Коли чекати нам стерилізацію?
Все, зараз хвилиночку я візьму вам відповім на це питання. Значить, <clears throat> у нас прийнята, ви в курсі справи, да, що у нас прийнята програма поводження з безпритульними тваринами на території населених пунктів Іршанської селищної ради на 24-26 роки. Передбачає виділення коштів на стерилізацію та вакцинацію безпритульних тварин. На попередній сесії 7 березня виділено 50 тисяч гривень для проведення цієї роботи. За цю роботу відповідальний у нас в громаді Денисенко Анатолій Леонтьєвич і Макеєва Альона Володимирівна.
Угу. Дуже добре, що ви це озвучили, тому що вчора Альона Володимирівна казала, що вона до цього не причетна.
Просто тоді, да.
Тепер ми будемо знати, хто відповідальний. Так.
Діло в тому, ви дайте мені відповідь на моє запитання. Ви на сьогоднішній день комісія якась чи як вас мені, як вас зрозуміти?
Вони як громадяни прийшли.
Вони як громадяни, ми як громадяни.
Не відповідайте на ці провокації. Ми прийшли до голови. По питанню
Ви прийшли до голови, вам голова пояснив, хто має бути відповідальним по сьогоднішнім роботам.
відповідайте.
Так я вас запитую, ви прийшли з яким запитом? Ви є
Да-да.
З запитом стерилізації безпритульних тварин.
якась комісія, да. Ви є якась комісія, ви волонтери, хто ви є? Ви представтесь, будь ласка, я вас перший раз бачу.
Ви мене перший раз
Хай будуть волонтери.
Да, для
бачите?
Я.
мене ви знаєте, ну, які ваші запитання, наприклад,
Альона Володимирівна, яка теж відповідає за безпритульних тварин.
Ми просто куратори, які
Магдалінова
Світлана Володимирівна.
куріруємо цих безпритульних, ну якби подкармлюємо і слідкуємо, щоб вони не розмножувалися. І дуже чекали на цей проект, щоб вже їх простерилізувати, щоб не було цих щенков.
скільки у вас у наліччі на сьогоднішній день собак ви підкармлюєте?
У нас кураторів багато. Ми оце двоє, але у нас більше їх є.
Ну, скільки у вас у наліччі сьогодні ви підкармлюєте
Андрій Собачок.
Колія 1550.
тварин?
У мене чотири. Ну, одну
Сотні, сотні, да.
Ну, я ж не вас запитую, я людину запитую.
у кожному, ні, я сотні, да.
Сотні, це не вас не в Іршанській громаді.
Сотні це де вони знаходяться, ці сотні? Зрозуміло. На сьогоднішній день я знаю кількість тварин безпритульних.
Угу.
Не цих, що ви плануєте, а безпритульних.
Угу. Угу. Угу.
Так ви чітко розкажіть кількість тварин. Нема сотні. І не брешіть людям сьогодні на все селище, скільки у вас сьогодні тварин. Не треба так говорити.
Прізвище ваше.
Треба, якщо ви маєте якусь
Гордієва Лілія.
Гордієва Лілія Васильівна.
повагу до людей, то людям потрібно говорити чисту правду, а не
Угу.
Будь ласка, мешканці, оце Денисенко Анатолій, який не вірить,
накручувати оці всі ваші волонтерські діла. Да.
Давайте, якщо ви хочете,
Ліля Васильівна.
що в Іршанській громаді сотні безпритульних
бо це
Не путайте грішне з праведним, ще раз повторюю.
тварин. Угу.
І ці зйомки вам ніхто не дозволяє робити на сьогоднішній день.
А адреса яка ваша адреса?
Угу.
Уважаємий волонтер,
Де?
Угу.
названий. Ви як названий волонтер сьогодні, вас всі вже знають на сьогоднішній день.
Вас теж всі вже знають, да.
Да, знають, але у мене хоч якась польза для селища є, а у вас
Шевченко 28, квартира
У вас?
кляузи тільки брехня, за які ви будете ще й відповідати. Ви збираєте людей безневинних і маните їх, обмануєте їх,
Я безпритульна.
Нас не треба збирати.
розумієте? І на сьогоднішній день ви вже сказали неправду на сотні тварин. Для чого ви на всей посілок робите оцю всю брехню, яку ви постійно це все робите? Для чого? Дайте мені відповідь. Благодаря таким працівникам, які сидить ось знімає. Я на мене, то я б взяв би цей телефон і на голови розбив би, хай всі люди чують.
Так, все, ні, ну не грубіть, то таке, да,
Ви свої.
Я не грублю, тому що вже надоїло брехню цю слухати.
все. Все, значить, ми продовжуємо цю роботу. Вчора приїхали, перший день відпрацювали.
Будь ласка, назвіть, з ким ви співпрацюєте.
Ми для чого маємо вам називати? Ви хто така я на сьогоднішній день?
Зробіть запит, ми вам дамо і прозоро
Да.
Я роблю
Ви
ми все, да,
запит.
хто така?
ми все.
Ви прийшли сюди тріпати душу?
Сергій Петрович,
Да, прозоро ми все висвітлимо, все зробимо,
Да.
зараз я фіксую для прокуратури.
да.
Сергій Петрович,
Хорошо, все.
Вже ваші у прокуратурі, до речі, ваші вже бумажки лежать.
я звертаюся до вас.
Вас визвуть туди.
Добре.
Ну так.
Хорошо, все добре.
Я звертаюся до вас, Сергій Петрович,
А ви скажіть.
Да.
офіційно. Якщо ви знаєте, відповідно закону, що письмово, що усно я можу звернутися.
Так. Так.
Будь ласка, назвіть мені організацію, з якою ви співпрацюєте, яка відловлює, стерилізує, вакцинує.
Хорошо, ми надамо вам відповідь на це питання.
Зараз ви можете?
Чого зараз?
А що, ви не знаєте, з ким ви співпрацюєте?
Ми? Чому не знаємо? Знаємо, у нас фірма.
Для мене ви, ну, кляузна людина, яка приходить тріпати душу.
А це секрет? Я до вас взагалі не звертаюся.
Ну так.
Дайте я.
Ви для мене взагалі ніхто.
І ми не маємо права вам взагалі нічого нікому розказувати.
Все, зрозуміло, так.
Ми працюємо, так.
Ви висмоктуєте гроші громади на свої
От за це будете відповідати.
Це
зарплати і премії.
За це будете відповідати.
які гроші
Відповім.
Да.
висмоктуємо.
Угу.
Значить, співпрацюємо ми, фізична особа-підприємець Носарева Катерина Сергіївна,
Да, давайте.
Дякую.
Україна, Житомирська область, Звягель, вулиця Левченка, 6, квартира 3.
Це тільки по Житомиру дві клініки, які працюють із.
Всі дані є, тут
Я їй дзвонила, я її
Угу.
пропозиції надані.
знаю. У мене є номер телефону.
От, і да, все.
Я людям розкажу, що я спілкуюся з ліками,
Можна ознайомитися з договором?
З договором чуть пізніше ознайомитися.
з людям розказую, що при закінченні всіх робіт кожна собака буде зафотографована, буде виставлена ціна і показано при кінці роботи все.
Вони зараз проводять тільки роботи, договор буде підписаний, коли будуть виконані роботи.
Розумієте?
На цю суму, що виділено нам 50 тисяч, ми
Ні, не розумію. Так не працює місцевий і державний бюджет. Не заключаються договори після виконання робіт і не встановлюються ціни після виконання робіт.
ціни не встановлюємо. Ціни пропозиція є.
Ви фінансист, але далекі від цієї всієї роботи.
Не розказуйте
Все, я озвучив,
Я знаю.
дуже.
питання було, я вам озвучив, все, хорошо.
Да, є питання, будь ласка, надайте договір. Можна, Свята? Чи ти вивчаєш?
Дайте сюди бумаги, вони їй не потрібні.
Ні, я подивилася.
<laughs> Сергій
Так, все.
Я
Петрович!
Та ні, я все.
принципіальний в цьому порядку, розумієте?
Сергій Петрович,
Да.
Людям
можна
Все, я
показали, да.
ознайомитись з документами?
Да.
З
озвучив все.
Хто ти така, що я маю тобі зараз давати озвучувати?
документами можна ознайомитися? Можна ознайомитися з
Ознайомимося, все на...
Сергій
документами?
Да, ну, да.
Петрович, 22
Денисенко Анатолій утверджує, що він знає, де
22
756.
безпритульні тварини. А можна запитати, Сергій Петрович, скільки ви вже працюєте, ви не хочете надавати зараз документи, да?
756. Можна.
Тобто в мене є підозра, що та сама історія, що і з асфальтом. Спочатку ви домовляєтесь там якісь свої домовленості.
Це хто домовляється, з ким домовляється?
Ну, напевне, ви, якщо ви підписуєте договір.
Договір ще не підписаний? Ще не підписаний.
А яким чином ви вже працюєте з ними, якщо не підписаний договір?
Що ви кричите?
Давайте
Людина
Ви взагалі
знімайте.
прийшла, я
Всі дурні,
сказали вчора, що ви
попередньо
одна я
Да, я не
приїхала. Вони мають
умна.
працюю, що ще?
приїхати, бо проїхали, собак
не працюєте
Да,
нас дійсно небагато.
по цій програмі.
не працюю.
А сьогодні вже ви
Зараз небагато.
А сьогодні хочу працювати.
відповідальні?
Проїхали,
Асфальтом
А, ну,
Добрині
Беріть свою камеру.
напрацювалися, що сьогодні заказчик
ні, не оберу.
поїхали за нею, там 3 собаки було, але ми
забрався і поїхав, і половину роботи
Хай
взяли тільки одну.
оставив.
всі знають.
Це ти пам'яті.
Камеру убери.
Все, так що та
Ти що,
Убери
перестаньте
вообще вже?
камеру.
все в это. Так.
Директриса прийшла сюди.
Все, так що я записав ваш телефон, я в это, ну, попередньо я вас наберу.
Сергій Петрович, будь ласка, покажіть договір.
Ще раз задаємо питання, ти хто така, що тобі зараз будуть усе викладати тут?
Добре?
Хто? Назви себе.
Все буде воно на Прозоро, договора будуть на Прозоро.
Селищна брехуха, яка всім брехню, а люди сидять і слухають.
По ці 50 тисяч, які ми взяли, ми за їх відчитаємося. Всі нададуть документи, буде підписаний договір, буде проведено на Прозоро, озвучено, все.
І ви ще переходите на розум. Як людина взяла заяви від людей, то хай і працює з ними, а не ходить сюди, требує гроші в селищній раді.
Все добренько. Я думаю, десь в п'ятницю з вами зв'яжуся. Все, хорошо. Все, тоді я вам ще раз скажу, ви почули.
Вже надоїло, на голову сідає.
А скільки безпритульних тварин по громаді? Будь ласка, скажіть мені.
Малашенко троє, вчора були по Добринях.
Троє безпритульних тварин по всій громаді?
Розумієте? Да, троє.
Які в
По всій.
Староста інформацію надала, то староста ми працюємо.
селі можуть бути безпритульні тварини? В кожного є хазяїн. Просто вони їх відпускають і вони всі ганяють.
Мова йде за безпритульні тварини.
От і все. Дуже смішно.
Олена Володимирівна тільки що
Я все життя прожила і знаю
Так, без провокації.
сказала, що ніяких
прекрасно.
Наталя Вікторовна, без
Я не
безпритульних тварин не
провокації.
Не
вважаю
існує.
існує.
вести так,
Все.
Да.
я з людьми поговорив,
Все, дивіться, ми
Те, що відпускають з
розказав, а з цією
проблему ми розглянули з вами.
прив'язю, вони ганяють, це не
Я в
волонтеркою я
безпритульні тварини.
п'ятницю вас наберу.
не маю бажання працювати далі.
Домовились?
Ні, я хочу ще раз задати питання.
Все, та ну хочете, ну це добре, що ви хочете. Ну, що ви?
Що значить добре, що ви хочете?
Дівчатки, якщо ви хочете, можете піти. Тільки Самі.
Ви послухали би Білий ангел, який дав вашу характеристику, розумієте?
Ну то скажіть, я їм даже перешлю.
Да.
Ну скажіть, яку характеристику вони.
Перейшли. Не клацай, не клацай, бо я його зараз викину у вікно. Ти мене почула, ні? Я не Сергій Петро.
Ти що, больне? Ти що, больне?
Сядь.
Так, не надо,
Больно.
Та ну тихо, перестаньте, перестаньте, перестаньте.
заспокійтеся! Боже, не надо, Боже! Заспокійтеся!
Боже, Боже, успокойтеся, Боже.
Тихо, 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 тихо.